Гроші.
Brick got it.
Усе оплачено, гроші вже в цегли.
It's all paid up.
Гроші в цегли?
Brick got it. I don't see any fucking brick around here, do you?
А ти бачиш десь тут цеглу, а? Гадаєш, я платитиму вдруге? Похуй на цеглу.
Asked you a question.
<laughs> Домовився заново, а ну давай це. То чого я не платитиму вдруге за цього бота?
Come on. Can't expect me to pay for this thing twice.
And who the fuck are you to say what can and can't be?
А ти ти хто, блядь, такий, щоб диктувати свої умови?
You'll pay twice because I say you'll pay twice.
І коли я скажу платити вдруге, то заплатиш вдруге.
All right.
То що хочеш, пласкуна, тоді спершу жени грошики.
You want the flathead? I better see some eddies.
Так, а знижка якась там нам буде?
You fucking deaf?
Seeing as you already got the eddies for it, you ought to offer us a discount.
Оскільки ви вже отримали гроші за товар, нам варто зробити нам солідну знижку.
Big one.
A discount?
Знижку?
Fuck.
Єбанутись.
You know, you never did say who sent you.
Знаєш, а ти таке не сказав, хто тебе прислав і на кого ти працюєш.
Never did say who you're working for.
Dexter DeShawn.
Мене прислав